Що ми тут бачимо? Довгий вантажний потяг. У вагонах щось чорне, мабуть, вугілля. І по ньому прокатується важкий каток і вичавлює величезні ієрогліфи. Більше ніяких пояснень. Що за... В коментарях люди питають, що тут написано? Одні кажуть, якщо прочитати надписи в усіх вагонах, вийде повний текст Великого Гетсбі. Хтось смішний каже, типу, бро не може дозволити собі преміум, тому в нього вотермарки через весь вагон. Є також цікава версія, що це такий хитрий спосіб захистити вугілля від розкрадання. І люди наставили їй багато сердечок. Але що ж відбувається насправді? Трошки осінту, і я з'ясував, що це відео зняте в китайській провінції Шансі, конкретно біля шахти Хуанлінь. І те, що каток там вичавлює на вугіллі, це не глибока поезія і не побажання гарного дня. Це просто напис «Хуанлінь вугілля». Все. А сама процедура зветься укатка вугілля. Навіщо вони це роблять? Справа в тому, що коли поїзд жене зі швидкістю китайського дракону, виникає повітряний потік, який буквально висмоктує вугілля з вагонів. На кожні 500 кілометрів може здути до 600 кілограмів дрібної фракції з одного вагону. А якщо вагонів 50, тоді духи землі, води і повітря отримують 30 тонн вугілля. Отже, основна причина – зменшити витрати. Ну і на станціях легше такі вагони сортувати. А, і ще бонус. Коли вугілля так гарно укатане і підписане, будь-яку спробу скинути зверху пару лопат буде видно з космосу. Ніхао.